Зима – це радість, лижі, сміх, це ковзанка, це гірка, сніг, фортеці сніжки – це розваги, а взимку є небезпечні переваги.
Привіт, Петрик! Привіт, малюки!
Привіт, Тарасик! Привіт, малюки! Який сьогодні гарний день! Скільки снігу намело! Мороз щипає за щічки, а скільки малюків катається з гірки, весело розважається взимку.
Петрик, гайда кататись на гірку. Чого ти маленькими кроками йдеш? Побігли швиденько, а то не встигнемо покататись.
Друже, зупинись! Коли на вулиці ожеледиться, потрібно пересуватись маленькими кроками та обходити місця з похилою поверхнею. Ти зрозумів, Тарасик?
Так, зрозумів. Гайда кататись. Ну що, поїхали з гірки?
Друже, зупинись та правила безпеки повтори, щоб не зробити собі біди. Тарасик, потрібно кататись на санчатах, льодяниках, лижах, ковзанах, лише у перевірених місцях. І ще знаю одне правило. Не можна кататись на лижах, санчатах, льодяниках поблизу проїжджої частини. З гірки, коли їдеш вниз, на санчатах, льодяниках, потрібно триматись за спеціальні ручки.
Я все зрозумів. Поїхали. Петрик, давай в сніжки пограємо. Але спочатку потрібно зі снігу зробити фортецю та зробити багато сніжок. Ну що, граємо?
Друже, зупинись та правила безпеки повтори, щоб не зробити собі та іншим біди. Не можна їсти сніг та облизувати бурульки. Граючись в сніжки, не можна заліплювати всередину кульки камінці, металеві предмети, крижинки. Граючись в сніжки, не можна цілитись в голову та лице інших дітей. Ну тепер, Тарасик, будемо грати. Кидай! Друзі, ми з вами сьогодні дуже добре пограли та провели час. Але пам'ятайте, якщо ви в біді, кличте на допомогу. Ваше життя у ваших руках. Будьте обережні та дотримуйтесь правил безпеки взимку. До побачення, до наступних зустрічей!